Забарний жорстко зустрів зіркового таланта МЮ в крайньому матчі Борнмута. Мудрик запалив на тренуванні Челсі, а Арсенал Зінченка офіційно залишився без чемпіонства в АПЛ. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Ну і по класиці стартуємо з УПЛ. Ворскла в очному протистоянні перемогла Кривбас з рахунком 1-0. Ця перемога допомогла їм обійти криворіжців в турнірній таблиці. Чорноморець в рамках 27-го туру УПЛ приймав Минай. Зустріч відбулася в Одесі, гості здобули мінімальну перемогу. І мало хто насправді звертає на то увагу, але останнім часом в останніх поєдинках Минай перетворюється на команду, а не як... Бо я навіть зараз, коли говорю це про Минай, то в мене мозок ламається. Минай перетворюється на команду з якоїсь безликої, незрозумілої субстанції. Подивіться на їх останні поєдинки. Вони програвали тільки, ну, очевидним лідерам чемпіонату. А так, Кривбас, Ворскла, Чорноморець. Їх подолати вдалося. Шаран щось знає. Зоря обіграла Інгулець у 27-му турі УПЛ. Таким чином, Зоря залишилася на відстані 3 та 5 очок від Дніпра 1 та Шахтаря, відповідно. До фінішу чемпіонату всього 3 тури. Дніпро знову на останніх секундах вириває перемогу. Цього разу постраждав Ковалівський Колос. В цьому матчі знову забив найкращий бомбардир УПЛ Артем Довбик. Відрив від рекорду Мхітаряна в один гол. Прямий конкурент Дніпра в боротьбі за чемпіонство Шахтар переміг рівненський Верес. Таким чином гірники зберігають відрив у 2 очки від дніпрян. А київське «Динамо» прорвало. Прорвало в хорошому сенсі. Вони знищили Олександрію з рахунком 5-1. Ця перемога поставила «Динамо» в наступну позицію. Кияни точно будуть четвертими, але в ЛЧ не кваліфікуються. Математичні шанси відсутні. І, власне, ось так виглядає турнірна табличка. Відзначу, що не всі матчі ще зіграно. Сьогодні будуть матчі команд, що борються за виживання, і Львова. Турнірка. Ну і, друзі, не тільки матчами УПЛ багаті. Сьогодні ще будуть поєдинки в інших топових чемпіонатах. Дивимось і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, друзі, також приймайте участь в акції Кіберпанк. Все просто виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ круту техніку отримують. І, врешті-решт, наближаємо перемогу разом. І летимо далі до інших новин. Та тут таке повідомили деталі майбутньої співпраці УАФ з новим тренерським штабом збірної України на чолі з Сергієм Ребровим. Контракт з Станіславовичем вже підписано. Офіційно УАФ оголосить про його призначення максимум наступного тижня. Помічники та їхні прогнозовані функції: Вісенте Гомес – старший асистент, Альберто Босх, Гліб Платов – асистенти. При цьому Платов збереже за сумісництвом посаду технічного директора Дніпра-1. Тренером по роботі з воротарями з великою ймовірністю стане Рустам Худжамов, але ця позиція остаточно поки що не узгоджена. Строки контракту: цикл Євро 2024 плюс цикл Світу 2026. За обопільною згодою сторін угода може бути продовжена ще на два цикли, до чемпіонату світу 2030 включно. Вболівальник вибіг на поле під час матчу юнацької першості між Рухом Ю-19 та Львовом Ю-19 та вдарив головного арбітра кулаком у живіт. За даними Трибуноком, це був Євгеній Михайлів, екс-футболіст Львова, Карпат та Ниви Тернопіль та рідний брат Романа Михайліва, який є президентом ДЮСШ Львова. Словом, було пенальті на 90 плюс 7 доданій хвилині, ворота Львова якраз таки, ну і фанати, складно назвати фанатами, люди вибігли на поле і завдали рефері удару в живіт. Потім були ще лайки, там тренерська лавка однієї команди, інша суддя. Ну але знову ж таки класичний український футбол. Знову ж таки, на мою думку, немає сенсу щось взагалі тут коментувати. Це український футбол. Тут може відбуватися що завгодно. Інше питання, які будуть покарання, а вони тут обов'язково мають бути. Але з іншої сторони, зараз тут фанати ФК Львів і всієї цієї бригади налетять в коменти 100%, напишуть і скажуть: слухайте, а у Руха 18 пенальті за 27 матчів. 18 пенальті! 18! Ну це про що взагалі? Одним словом, український футбол. Двома. У матчі 36-го туру Ліги 1 Марсель на виїзді зіграв нічию з Лілем 1-1. Руслан Малиновський вдруге поспіль відіграв увесь матч. Рахунок відкрили саме гості і за участі українця. На 29-й хвилині Руслан Малиновський вирізав класний пас на хід Джонатану Клоссу, а той вже розібрався у штрафному суперника 0-1. Це дебютний асист Малиновського за Марсель і перша гольова для Руслана з 8 лютого, коли той забив переможний гол у ворота ПСЖ у Кубку Франції. Оцінка 7,3 від SofaScore для Маліни – це є найкраща оцінка в команді. У матчі між Жироною та Вільяреалом господарі поля активно боролися за право участі в Єврокубках зі своїм прямим конкурентом. У другому таймі, коли рахунок був 1-1, Циганков забив свій гол, проте його не зарахували. Річ у тому, що перед цим м'яч отримав Стуані, який перебував у положенні поза грою. Після цього віддав пас на Віктора, який переграв Рейну та поклав м'яч у лівий нижній кут. В підсумку Жирона програла 1-2. Циганков вже провів на полі всі 90 хвилин, ну і отримав оцінку 6,5 від SofaScore. І ще цікавіше, друзі, в Англії. Там Манчестер Сіті достроково стало чемпіоном. Все через поразку Арсенала 0-1 Ноттінгем Форесту на виїзді. Цікавинка в тому, що Саня Зінченко знову не брав участь в поєдинку канонірів. І Мікель Артета підтвердив, що до кінця сезону він грати за червоно-білих не буде. Ну що, все, чемпіонську гонку закінчено. Ман Сіті чемпіон, а Арсенал так безглуздо під кінець сезону втратив омріяний титул. Найцікавіше, що каноніри лідирували у таблиці АПЛ цього сезону 247 ночей. Натомість Ман Сіті лише 14. Фанам Арсенала зараз, мабуть, дуже сумно. І знову ж таки, на мою думку, головний вплив на те, що Арсенал не зміг цього сезону взяти чемпіонський титул, це лава запасних, яка у них, на жаль, занадто коротка, і під кінець сезону вже почали лідери вилітати, і вже було тяжко тримати оцей чемпіонський рівень До кінця. Тож у Арсенала перша задача на літо – це серйозно підсилювати лаву, склад. Тоді буде краще. Плюс ще Ліга Чемпіонів додасться, ну точно потрібні серйозні трансфери. Ну а фанати Арсеналу, не засмучуйтесь, у мене є для вас корисна порада.
Друзі, 90% наших глядачів – чоловіки. Нас об'єднує футбол, і, як ви розумієте, це стрес, це нерви, це хвилювання і це нестабільний емоційний план. У липні 2022 року фонд ООН у галузі народонаселення в Україні провів опитування серед чоловіків щодо їхнього ставлення до отримання психологічної допомоги. Один з ключових висновків: майже кожен третій перебуває в стані постійних переживань, розчарування, пригніченого настрою або вразливості. Але при цьому 80% опитаних погоджуються з тим, що чоловік має самостійно вирішувати свої проблеми, а 96% що не мають потреби у психологічній підтримці зараз. Риторичне питання: добре це чи ні? Зателефонувавши за номером лінії психологічної підтримки чоловіків 2345, ви безкоштовно та цілодобово можете отримати допомогу. Лінію запустив UNFPA, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Великої Британії у співпраці з ГО «Інноваційні соціальні рішення». Станом на зараз оператори лінії вже отримали біля 4000 дзвінків від українських чоловіків. Звернутися по консультацію можна 24/7 за номером 2345. Усі дзвінки, наголошую, безкоштовні. Не нехтуйте проблемами, які спершу можуть здаватись неважливими. Лінки в описі. Гайда!
Заспокоїлись і гайда далі, до повного трешу. Захисники Барселони Алекс Бальде та Серджі Роберто звернулися до російських вболівальників після перемоги у Ла Лізі. Великий привіт усім вболівальникам Барселони в Росії. Скоро побачимося. Дорогі вболівальники з Росії, дуже дякую за вашу підтримку та енергію. Ви також частина цієї перемоги. Сподіваюсь, що разом ми виграємо ще багато титулів. І тут хочеться додати коментар коментатора Мегого Віталія Кравченка, який під час трансляції матчу Барселона Реал Сосьєдад, в якому Барса, слава Богу, та й програла, видав наступне звернення іспанською мовою. Поки Росія бомбить ракетами мирні українські міста, вбиває мирне населення, наші герої гинуть, а звичайні росіяни за цим мовчки спостерігають або взагалі підтримують цю війну. Барселона записує відео, на якому звертається до російських вболівальників та переказує їм вітання. Ганьба Барселоні! Олександру Бальде та Серджі Роберто за цей вчинок. Ми бачимо підтримку з усієї Іспанії, зброєю, словами, гуманітарною допомогою та безмежно вдячні за неї. І так, ми бачили відео, де президент Барселони Жоан Лапорта звертається до українців зі словами підтримки. Але звернення Бальде та Роберто до російських фанатів намагання всидіти на двох стільцях. І ми це засуджуємо. Сьогодні я бачив, як фан-спільнота Барселони, одного з найпопулярніших клубів серед українських вболівальників, руйнується на очах.
Це провина винятково Барселони. Вибачте за мій акцент та вимову. І тут можна додати хіба фразу, що навіть зараз деякі люди живуть у своєму якомусь всесвіті. Фанати Барселони, я переконаний, що ви це відео дивитесь. Напишіть щось в коменти. Цікаво вас почути. І летимо далі до Михайла Мудрика. Його Челсі всі питання на сезон вже вирішило. І тому до вашої уваги кураж від Михайла. Челсі провели тренування перед матчем в АПЛ проти Манчестер Сіті. На клубному каналі та у соціальних мережах уже з'являються ефектні відео за участю українця Михайла Мудрика. Ну і для людей, які думають, що Мудрик тільки фінтити може і в захисті взагалі не грає, ось вам ось такий відос. А той, хто в захисті точно вміє працювати добре, так це Ілля Забарний. Українець провів свій другий матч в старті за Борнмут. Це був поєдинок проти Манчестер Юнайтед. Команда українця мінімально поступилась опонентам 0-1. Але цікавий епізод стався на 80-й хвилині зустрічі, коли молодий аргентинський талант Алехандро Гарначо намагався увірватись у карний майданчик, де його зустрів саме Ілля Забарний. Зустрів досить жорстко. Гарначо приблизно хвилину лежав на полі, але арбітр фолу не побачив. А потім піднявся, і його обличчя говорило саме за себе. Здається, що Ілля нині в АПЛ добре так освоїться. Ну, власне, стара школа. Це от фол, кого тут не побачили. Ну, словом, зіграв жорстко, грубо, але, за думкою рефері, чисто. Друзі, як думаєте, Забарний закріпиться в основі Борнмута? Пишіть свої думки в коменти і коментуйте все те, що ви сьогодні почули. А я вам дякую, друзі, за увагу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.